Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо готувати е, сочники з творогом. Так, для тіста нам потрібно сто грам масла, е, сто грам сметани. Так, сметана. Так, е, сіль, щепотку невелику. Так, розпушувач тіста, десь приблизно чайну ложку. Так, і десь так, одне яйце. І двісті п'ятдесят грам муки. Так, замісили тісто. Зараз накриємо харчовою плівкою і в холодильник на півгодинки. Так, для начинки нам потрібен творог. Тут сто вісімдесят грам. Сахар сто грам. Висипаємо сахар. Щепотку сіль, солі. Так, ванільний цукор. Ну, тут грам вісім. І один яєчний білок. Так, і це все перемішуємо ретельно. Так, беремо тісто і зараз будемо його розкатувати. Так, тісто розкатали. Беремо якусь склянку, посудину, ну, приблизно діаметр десь десять сантиметрів. І вирізаємо такі кільця. Раз. І так до кінця. Так, розложили кільця. І тепер беремо начинку, чайною ложкою викладуємо наш творог. Так. І цю половинку згортаємо сюди. І так до кінця.
Так, загорнули наші сочники. Зараз змазуємо жовтком і відправляємо в духовку. Температура сто вісімдесят градусів десь на хвилин двадцять до готовності. Так, друзі, сочники приготувались. Вийшли гарні, смачні, запашні. Всім приємного. До зустрічі на нашому каналі.